Перемога у чемпіонаті 85-го року дозволила київському «Динамо» у сезоні 86/87 взяти участь у Кубку Європейських Чемпіонів. Першим суперником був сенсаційний чемпіон Болгарії клуб «Берое». Насправді тоді у першості не грали такі болгарські мастодонти, як ЦСКА та Левський. У фіналі Кубку 85-го вони провели ганебний матч, в якому було забагато грубості, і згодом були розформовані ось так. Але навіть цей факт не зменшує сенсаційності перемоги клубу «Берое», який у попередньому сезоні ледь не вилетів з чемпіонату. Перша гра пройшла у Болгарії, і команда виявилася доволі зіграною і непростою. У першому таймі киянам було доволі важко проходити оборонні редути болгар. Перша половина гри завершилась нульовою нічиєю. У другому таймі кияни вже діяли значно активніше, одразу було створено кілька моментів біля воріт Ганчева, а на 51-й хвилині Заваров пройшов по центру, віддав праворуч на Блохіна, а форвард у свою чергу зробив легку передачу в штрафний майданчик. Першим на м'ячі був Олексій Михайличенко, який головою відправив м'яч у дальній кут 0-1. Господарі не злякались грізного суперника і мали свій шанс зрівняти рахунок. Однак кияни також не планували грати на втримання результату, йшли вперед і намагались подвоїти перевагу, але рахунок залишався незмінним. А на останніх хвилинах гри болгарська команда заробила пенальті. Удар виконав Бончев, Чанов не врятував 1-1. Більш того, Берое міг вирвати перемогу, але цього разу Чанов зіграв надійно. Так, матч закінчився нічиєю 1-1, але попереду у киян був домашній матч. Несподівано у Києві гості розпочали дуже активно, очевидно, команда не планувала забиватися в оборону, і гра пішла доволі швидка і відкрита. Однак вже на сьомій хвилині кияни покарали гостей за таку нахабність. Тепер Михайличенко прорвався по правому флангу і зробив гольову передачу на Блохіна 1-0. Ще до кінця першої половини гри кияни створили з десяток моментів біля воріт Ганчева, але постійно чогось не вистачало або точного удару, або останньої вдалої передачі. Мали свої нагоди забити Блохін, хоч і був в офсайді. Михайличенко мав нагоду забити свій другий гол у Єврокубках. І все ж до перерви голів більше не було. Однак вже на початку другого тайму Яковенко замкнув передачу зліва і по факту зняв усі питання щодо переможця цієї пари. І все ж болгарський чемпіон намагався відзначитися у Києві, і вони мали нагоди для взяття воріт, але Чанов не дозволив. Все ж скоріше рахунок міг стати 3-0, ніж 2-1, однак більше реалізувати свої шанси динамівці не змогли. Впевнена перемога 2-0, яка дозволяє пройти у наступний раунд. Ви, мабуть, звернули увагу на форму, в якій грало «Динамо». Було два комплекти – білий та синій. Була форма з емблемою, була без емблеми. Доволі звичні і мало чим цікаві насправді комплекти. Але у такій формі кияни грали тільки у 86-му році, а вже у наступному отримали нові комплекти, унікальні в своєму роді, але про них ми поговоримо трошки згодом.
В 1/8 фіналу грали з шотландським «Селтіком» і знову перший матч на виїзді. Суперник був серйозний, і динамівцям одразу була запропонована гра на доволі високих швидкостях. Господарі створили і першу небезпеку біля воріт Чанова врятувала поперечина. Але кияни з гідністю прийняли виклик. Все ж швидкість – це те, в чому хлопці Лобановського, мабуть, не поступалися жодній команді в Європі. І ось вже Беланов вибігає з голкіпером сам на сам, прокидує м'яч, і Бонар відверто збиває форварда. Арбітр порушення не фіксує. Повтор, на жаль, не дає розгледіти деталі, але, судячи з усього, порушення все ж таки відбулося. Друзі, як ви вважаєте? Однак це не має значення, адже одразу після подачі з кутового Вадим Євтушенко опинився один у воротарській і впевнено відправив м'яч у сітку 0-1. Киянам вдалося зупинити пресинг шотландської команди, гра вирівнялась і до перерви пройшла у доволі спокійному темпі. У другому таймі «Селтік» грав значно обережніше, все ж побоювалася команда швидких контратак київського «Динамо», тому великими силами йти вперед шотландці не наважувалися. І правильно боялися, Біланов в одному з епізодів увірвався в штрафний майданчик, але переграти воротаря не зміг. Згодом у Біланова був ще один прекрасний шанс подвоїти рахунок, але знову голкіпер врятував свою команду. В цілому кияни створили значно більше небезпечних моментів і мали вигравати цю гру, на жаль, підвела реалізація. Тому особливо прикрим виглядає гол «Селтіка», який господарі забили на останніх хвилинах гри, відзначився Джонстон. У висновку нічия 1-1. Результат наче й непоганий, але по грі кияни мали вигравати. На матч у Києві динамівці вийшли у такому складі: Чанов, Бессонов, Балтача, Кузнєцов, Дем'яненко, Рац, Яковенко, Баль, Беланов, Блохін. На початку гри Блохін непогано пробивав штрафний удар, але Бонар впорався без особливих проблем. А вже на 12-й хвилині кияни знову заробили штрафний удар. Прекрасно зіграв Бессонов. Спочатку пробив Рац, але зробив це не по свистку, отримав жовту та нагоняє від Блохіна, а тоді пробив Блохін, однак тепер у протилежний кут. Цього разу Бонар врятувати не зміг – 1-0. Однак, незважаючи на переповнені трибуни, на вдалий початок гри, матч для динамівців був дуже важким. «Селтік» продемонстрував справжній шотландський бійцівський характер, і тільки проблеми з реалізацією завадили гостям забити у першому таймі. Хоча і «Динамо» продовжило шукати можливості подвоїти рахунок. Павло Яковенко спробував пробити штрафний з вигідної позиції, але не влучив у ворота. А вже на початку другого тайму МакГі зрівняв рахунок, і тепер шанси команд на вихід у наступний раунд були рівними. Напруження сягнуло свого піку, будь-який гол міг бути вирішальним, і обидві команди мали нагоди для взяття воріт. І ось на 72-й хвилині Павло Яковенко виводить київське «Динамо» вперед 2-1.
Але рахунок був все ще дуже хитким. Всього один гол відділяв Селтік від виходу у чвертьфінал. Тому будь-який похід шотландців в атаку змушував вболівальників затамувати подих, а моменти були, і Чанов рятував команду. А тоді на останніх хвилинах гри кияни проводять контратаку, і Євтушенко забиває третій гол. 3-1 – це перемога. Лобановський, який ніколи не відзначав когось персонально, хвалить Блохіна. У день матчу форварду виповнилося 34 роки, і Блохін, граючи на найвищому європейському рівні, провів прекрасний матч. «Динамо» виходить у чвертьфінал Кубку європейських чемпіонів. А наприкінці року динамівців очікує ще одна надзвичайно приємна новина. По версії французького журналу «Франс Футбол» найкращим гравцем Європи 86-го року став Ігор Беланов. У голосуванні він випереджає Гаррі Лінекера та Еміліо Бутрагенью. У Лінекера, до речі, і досі горить трохи нижче спини від цього рішення. Але золотий м'яч знову у Києві. Новий 1987 рік кияни розпочинали у Монако. Матчем за суперкубок УЄФА зустрівся переможець Кубку європейських чемпіонів румунський Стяуа та переможець Кубку Кубків київське «Динамо». Матч видався дуже складним, і хоч «Динамо», здавалося, володіло перевагою і значно частіше вибігало в атаки, створити дійсно реальні нагоди для взяття воріт не вдавалося. Натомість Стяуа створювала доволі гострі моменти біля воріт Чанова. Врешті, наприкінці першого тайму, Георгій Хаджи з штрафного відправив м'яч в сітку 1-0 на користь румунської команди. На жаль, рикошет не дозволив Чанову впоратися з ударом. Чудову можливість відігратися мав Олег Блохін у другому таймі. Врешті у форварда вийшло щось посереднє між ударом та передачею, і м'яч вилетів за межі поля. І все ж гра відверто не складалася. Стяуа доволі впевнено відіграла в обороні, і врешті саме румунський клуб святкував перемогу. Лобановському не вдалося виграти свій другий суперкубок УЄФА. Але продовжувалась боротьба у Кубку європейських чемпіонів. Там київське «Динамо» грало у чвертьфіналі з турецьким клубом «Бешикташ». Перша гра на виїзді, і цей матч «Чорні орли» запам'ятали надовго. 5 голів залетіло у ворота турецького клубу, відзначився Беланов, по дублю оформили Блохін та Євтушенко. Лобановський після гри визнає, рішення грати в Ізмірі допомогло динамівцям, адже чудова якість поля зіграла свою роль. На жахливому газоні в Стамбулі динамівцям навряд чи вдалося показати таку яскраву гру. А ви, звичайно, звернули увагу на нову форму. Так, кияни у 87-му році грали у новій самобутній формі. Основними були білі футболки та блакитні шорти з логотипом на грудях. Вперше в історії на футболках з'явилася реклама. Американська компанія Commodore, що займалась виробництвом персональних комп'ютерів. У київському поєдинку Беланов отримав свій золотий м'яч.
Звичайно, жодних інтриг у цьому поєдинку не залишилося. Поле у Києві було у відверто жахливому стані. Це, звичайно, впливало на гру. І все ж господарі володіли ініціативою, динамівці контролювали хід поєдинку, однак у першому таймі порадувати вболівальників не вийшло, нічия 0-0. Але на початку другої половини Олег Блохін виводить киян вперед 1-0. Це був останній гол Блохіна у Єврокубках. Бешикташ, у свою чергу, теж мав кілька нагод забити, але у той день в воротах надійно грав Михайлов. Він так і не дозволив турецькому клубу відзначитися голом. Натомість на 70-й хвилині Євтушенко забив другий гол. В епізоді прекрасно зіграв Михайличенко, динамівці мали забивати й третій гол, але Беланову не вдалося реалізувати пенальті. Кияни перемогли 2-0 та вийшли у півфінал Кубку Європейських Чемпіонів. А там їх очікувало протистояння з португальським Порту. Це була надзвичайно важка гра. Сам Лобановський потім казав, що обрав би краще Баварію в якості суперника. І все ж кияни змогли забити гол, відзначився Блохін, от тільки суддя зафіксував порушення правил, офсайд якого, очевидно, не було. Однак такий рівень суддівства в бік київського клубу на таких стадіях не був чимось незвичним. Згодом м'яч ледь не залетів у ворота Порту від захисника драконів, але Млинарчик впорався, а потім вже Чанову довелося демонструвати свою майстерність. Перший тайм пройшов у важкій рівній боротьбі, а на табло світилися нулі. Другу половину гри господарі розпочали активніше, а на 49-й хвилині Пауло Футре увірвався в штрафний майданчик і пробив дальній кут 1-0 на користь португальців. А через 4 хвилини ситуація значно погіршилася. Андрій Баль сфолив і отримав червону картку. Динамівці залишилися в меншості. Проходить ще кілька хвилин, і португальці заробляють пенальті. Удар вдало виконує Андре Сантуш. 2-0. Португальці продовжували атакувати і могли довести справу до розгрому, однак господарів підвела реалізація. Але з часом киянам вдалося вирівняти гру. Більш того, на 73-й хвилині динамівці відіграли один гол, відзначився Яковенко. Звичайно, хитка мінімальна перевага не влаштовувала господарів, вони пішли вперед, але у рамці воріт прекрасно грав Чанов. Кияни програли 2-1, але шанси на вихід у фінал залишалися. А у Києві вболівальники «Динамо» були шоковані. Вже на 10-й хвилині гри португальці вигравали з рахунком 0-2. Спочатку з штрафного забив Селсу Сантуш. І знову, як у матчі з Стяуа, свою роль зіграв рикошет. А згодом відзначився Гомеш. Тепер київським динамівцям для виходу у фінал потрібно було забивати 4 м'ячі. Щоправда, один був забитий майже миттєво. Михайличенко прекрасним ударом ближній кут зробив рахунок 1-2. Чи мали кияни шанси? Так, як мінімум, динамівці могли відігратися ще у першому таймі.
Але реалізувати хоча б одну з кількох нагод господарі не змогли. Був також спірний епізод в штрафному майданчику, сумнівна гра португальського захисту, але пенальті кияни не дочекалися. Михайличенко, мабуть, мав найкращий шанс зрівняти рахунок, але пробити голкіпера не зміг. Шанси забити були у Михайличенка і у другому таймі, однак рахунок більше не змінювався. «Динамо» знову поступилося Порту з рахунком 1-2. Киян зупинили за крок до фіналу. Порту, у свою чергу, переграв Баварію у фіналі та виграв Кубок Європейських чемпіонів. Друзі, я дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал. Побачимось!